двадцять четвертого.
Die
Повторіть, будь ласка, дату.
двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого. Протоколом огляду речей і документів від двадцять першого нуль восьмого двадцять четвертого.
двадцять перше?
нуль восьмого двадцять четвертого. Трьома протоколами огляду цифрової інформації у вільному доступі за технологією Берклі. У вільному доступі за технологією Берклі. Протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки від шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого. Листом ТОВ «Центр стрілецької підготовки Одеса» номер дев'яносто три тридцять п'ять від восьмого нуль восьмого двадцять четвертого. Висновком експерта У М Д, е, У Н Д С Т Е С Б У номер двісті сімдесят сім дріб один від чотирнадцятого першого, від чотирнадцятого, пробачте, п'ятого двадцять четвертого.
Е, ще раз, будь ласка, дату.
Висновком експерта У Н Д С Т Е С Б У номер двісті сімдесят сім дріб один від чотирнадцятого п'ятого двадцять четвертого. Висновком експерта У Н Д С Т Е С Б У номер триста дріб один від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Протоколом обшуку за адресою місто Одеса, вулиця Успенська, два Ж, квартира вісімдесят два. Протоколом за результатами проведення Н С Р Д та іншими матеріалами досудового розслідування у сукупності. Обставинами, які виправдовують тримання Енгельмана, Енгельмана під вартою та являються ризиками, які дають достатні підстави вважати, що обвинувачений може здійснити дії, передбачені частиною першою статтею сто сімдесят сьомою К П К України.
Artikel hundertsiebenundsiebzig Teil eins.
А саме, Енгельман може
Sie können, sie können,
переховуватись від суду
sie können sich nicht verstecken.
так з метою ухилення від притягнення до кримінальної відповідальності
Mit dem Ziel, sich äh, die äh, strafrechtlichen Verantwortung zu entziehen
та засудження почне переховуватися, переховуватися від суду,
und sich von, also sich vor Gericht zu verstecken.
в тому числі на території інших держав,
Äh, auch äh, in den anderen Ländern.
що підтверджується тим, що Енгельман є громадянином іншої держави та є особою, що разом з іншими обвинуваченими в цьому ж кримінальному провадженні створили.
Äh, das andere
Мгм.
Е, І повторіть, будь ласка, ще раз останню частину.
Є громадянином іншої держави та є особою, що разом з іншими обвинуваченими в цьому ж кримінальному провадженні
Е, Продовжуйте, будь ласка, все.
створили непередбачене законами України воєнізоване формування,
Sie haben eine militärische Gruppe gebildet, die nicht durch die Gesetze der Ukraine äh, vorgesehen ist. Mhm.
що свідчить про можливу допомогу в його переховуванні.
Das bedeutet, dass man äh, dass man eine Hilfe dabei helfen kann, um sich zu verstecken. Mhm. Продовжуйте.
Може бути вивезений за межі України,
Sie können ins Ausland verbracht werden.
переміщений на території, що на даний час не контролюються правоохоронними органами України.
Also es kann ihn nicht äh, unter
Такі обставини унеможливлюють його розшук,
Diese Gründe unmöglichen, also machen äh, es unmöglich.
затримання на цих територіях у разі переховування від суду.
Und es, es macht unmöglich, diese Gebiete, um sie zu verstecken, äh, wenn sie sich verstecken.
Слід врахувати, що останні разом з іншими обвинуваченими ретельно приховували свою злочинну діяльність.
Продовжуйте все речення.
Sie haben Повторіть, будь ласка, враховуючи.
Слід врахувати, що останній разом з іншими обвинуваченими ретельно приховували свою злочинну діяльність. Безперешкодно може перетнути державний кордон України. Тяжкістю покарання, яке передбачене санкцією статті, за якою йому висунуто обвинувачення, та у разі визнання обвинуваченого винним йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.
Das ist schon.